Отже, про нашу підтримку від Альянсу нині з'явилася нова заява про те, що НАТО буде розцінювати витік радіації на Запорізькій атомній електростанції внаслідок можливого російського удару як напад на країни Альянсу. Ось про таке заявив голова спеціального комітету із оборони Палати громад Великої Британії Тобіас Елвуд. І, за його словами, у разі найгіршого сценарію НАТО буде вимушене задіяти статтю п'яту свого статуту. Також рішуче підтримав заяву британського парламентаря і член Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки Адам Кізінгер. І, за його словами, будь-яка смерть через витік радіації автоматично порушить цю статтю. І до слова, про що ж вона, власне, про те, що згідно зі статтею п'ятою статуту, у разі збройного нападу на будь-яку із держав Північно-Атлантичного альянсу усі члени НАТО будуть вважати цей акт нападом на них усіх.